А то, що в тебе велика, я вже поняв.
Блін, одну хвилиночку, зараз буду чути, поки не чую.
З допомогою. Коротше, ну то таке вже. Е, добре. Е, тоді НПшки перекидуємось і завтра дванадцята я вже
Опа, і сеструха тут
Алло.
приїхав.
уже залетіла.
Юльку викиньте. Віталік.
Ден, позвони мені на синьку тоді. Или по синьке, или по зеленке.
Гості. О, я навіть знаю. О. Добрий день, вечір.
Е, Доброго вечора. Юлечка, на цю карту скидать, так? Для Одеси.
Так, а Оля йому перекине Одесі, так.
Угу. Тому що ми сьогодні е, говорили з дівчатами, просто не знаємо карту Одеси, щоб допомогти йому.
Е, Ви скидайте сюди, але в описі напишіть, що для Одеси. І Оля йому перекинеть.
Ага. Да, я йому зараз перекинула туди на, на Оліну карту, а завтра дівчата ще перекинуть йому, задонатять.
М. Добренько. Просто скажіть, щоб вони в описі писали для Одеси, і Оля відразу перекине.
А ми не пишемо, ми просто перекидаємо, там вже розберуться.
Ага. Ну та, та, вони все рівно діляться, так що,
Да, так що розберуться, це с-
<laughs> так що розберуться сто відсотків. Дякуємо вам велике, дуже вам дякуємо.
немає за що. Це вам дякуємо, що підтримуємо. Підтримуєте наших хлопців.
Ой, то капець. Головне, що є результат.
Це саме головне.
Як у вас справи?
Та так.
Розкажіть нам щось.
Трошки накриває.
То, що накриває, то понятно. Всіх нас потрошки нак- <laughs> накриває.
У мене через три, не- три неділі рік, як син загинув. І чим ближче цей день, тим,
Тим більше болить.
тим більше накриває. Але наші е, дівчата не дають. Сьогодні пригнали таксі, забрали і завезли в офіс. Сказали, немає чого вдома сидіти.
Правильно, треба відволікатися, вони у вас молодчинки. Це...
Да.
Нічого.
Вже нічого, як то кажуть, не зміниш, але
Нічого, головне, що, щоб всі повернулися, які живі оттуда.
хочеться відволікти.
Це саме головне.
Сто відсотків. Я щось це. <clears throat> Давайте ще балакати. <laughs> Бо я. І їм зараз дуже важко там, та. А там таке зараз робиться, що капець. Мало говорять, але вони працюють.
Увага! Високий рівень небезпеки.
А, немає.
Пройдіть найближче укриття. Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
То ви, пані, пані Галина, мабуть, з Сумської, так, області?
Е, ні, з Одеської.
Ага.
З Одеської, ми з Білгород-Дністровська. До вас заходила Олена
Ага, все, все.
Собченко.
Ну.
Це ми з одного, з одного фонду.
А, Оленка, це це, що недавно родила. Е...
Ні.
Ні?
Олена Собченко.
Олена, ага. Я думала, що то <clears throat> Оленка. Ну, все рівно Оленка, так що.
Оленка, Оленка.
<laughs>
Вона до Олі заходить, з Марго
Угу.
общалася теж.
Маргоша в нас там.
Ми їздили в військовий госпіталь з Одесою, зустрічалися.
Mm.
Їздили туди до хлопчиків, які залишились без рук, без ніг. Він їздив з нами.
А, то ви з Одесою їздили, так?
Да-да, він їздив з нами, він нас там розмовляв з хлопчиками. Це для хлопчиків було так, як вони його назвали, людина-титан.
Угу.
Ми там допомагали хлопчику Дані. Йому двадцять три роки, він залишився без двох кістей і без двох ніг ниже колін.
Угу.
Ми їздили до нього. Теж на прямому ефірі попросив допомоги.
Його хотіли вивести поза штат. Ну, зараз у нього все добре.
Але йому також збирають на п- ці не протези, а як воно.
Е, я, я йому дала свого адвоката військового, який мені допомагав. Там йому вже зробили всі виплати, так що Даня наш вже довольний і сказав, що у нього все добре.
Угу.
Він, він зараз десь в Одесі на реабілітації.
Угу.
Оля, Оль,
А Оля відійшла. Коля, де Оля? Коля.
девчульки, э, скажете Оле, чтобы мне написала, что именно и какое количество.
Угу.
Она поймет. Добре?
Добре, добре. Угу.
Давайте, обнимаю.
Угу. Оля питається журавка, то іменно і какое количество, чуєш?
На великий мене зробила. А де Одеса ділся?
Тільки що заходи... е, Тільки що заходила журавка і питалася, що іменно і яка, яка кількість, щоб ти їй написала.
Е, все. Да.
І дивися, е, Галина скидує тобі на карту, ем, е, вони не пишуть, що типу ві- це для Одеси так само.
Бо я...
Там. Коротше, ти поняла.
Добре, зараз. Да, зараз я Зарема. Бо ми зараз його. Алло.
Знов алло. Зміючка спить. Нарешті. Вона сьогодні бідолага поспала півтори години.
Нехай відпочиває.
Цілу ніч не спала. Так. Я вже не можу її дочекатися. Вона як приїде, я кажу, я її так затіскаю, що вона буде від мене тікати. Щось трапилось, мабуть, бо щось Оля геть ніяка.
Так, так хтось позвонив її.
Угу. Щось мабуть трапилось. Вона щось геть ніяка, то мені не нравиться.
Що за тиша? Всі-всі мовчать. Е... Всі мовчать. Куди ви всі потікали? Е... Марішка з шахедом, блядь. Так. А... Зарема.
<clears throat> Так, чекайте, бачу.
Ти що, Юль, теж заснула?
М-м.
Тільки що листала, зайшла на ефір до Яськи. Вона пісні там, вісімсот чоловік у неї на стрімі, і ще якась красиця коло неї там батлить із нею.
Мгм.
Пісні ведуть, такі веселі, блядь, суки.
Ну так, а що їм? Життя прекрасне.
Так, ми тут, а привіт. Вроді би ми тут.
Віталя, хто їсть?
Якийсь, якийсь Одеса проситься. Ну, зачекайте секунду. Одеса, доброго дня. Ой, зараз, зараз, зачекайте, зачекайте.
Де ви там? І кру... Де?
Дякую, Віталя, за розочку, дякую.
Не знаю, кругом я там.
Вечір в хату.
Од... Одеса, доброго дня.
Доброго вечора. Чи вечір в хату?
Розкрий глаза, алкашня, блін, уже ночь на вулиці.
А ви... Одеса, Одеса, а ви звідки?
В неї, в неї... Да. От Вінтос. Привіт, привіт, Ден. Я не до тебе прийшов, я до Дена прийшов.
До мене прийшов.
Я з алкоголіком не, не спілкуюсь.
Так що сиди там. Е...
І, блін, а я чомусь не можу.
А він сказав, що в нього рожеве море.
Оль, Оля, ти можеш подивитися і додати то, що ми з тобою говорили, бо в мене щось не виходить.
А...
Надо Дена ловити.
А він десь на ефірі воно.
Ден тут. Він пише, ти дивився?
Да, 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 дивився, да.
Ні, не то Ден.
Файл не дивився, конечно, а этот, як принтера твої там щось друкують, очень интересно, но нічого не понятно. А в тебе теж там, да, у вас була, б, ну, эти, П один С, як у мене.
А що таке Б Д, Б Д Н Н С?
Це тобі не Б Д С М. Ні, це не воно, Юля.
Ти казала, ти шариш в этой темі.
Юля, то не по твоїй часті.
Да. Так що отдыхай собі спокійно. <laughs> Я понял.
Бляха, чекайте, я знову завела.
Ден, подивіться, будь ласка, вийшло.
Ну це ж П один С, да?
Одеса, що там, дощ іде у вас?
Я не знаю, тіть Зою, що то там жінка каже, що щось там у нас голосно, аж балкона двері щось відкрили, що то прилетіло.
Понятно.
Добавить, добавить, вийшло?
Е, телеграм-канал.
Де нас?
Там є скажені їжачки.
<laughs>
Неправильно написали ёбнутые. Надо сказать, чтобы переименовали ёбнутые.
Угу. Ото коли до мене поліція приїде, я так і скажу.
Э, так.
Ні, немає.
О, не внушай собі, Юля,
Пише, ні, немає.
твоєї поліції.
Та я сміюсь, боже, що ж ви.
Правильно, Дениско, перепиши, перепиши.
Ага, Денис пише, перепиши. Не треба нічого переписувати, Ден.
Чого? Ну, хай будуть йобнуті.
Та да, що то у нас теж там, жінка каже, і собака щось носиться, не може місто знайти.
У вас повітряна.
Весело. Угу. Угу.
Не, воздушно.
А в нас, мабуть, ще не прийшла. Бо не чула, щоб була.
Каже, не воздушно. Блядь.
Блять, изменил на ёбнутые ежачки. Он уже изменил.
<laughs> Ден уже все, верни назад.
Э, <laughs> Денис.
Ти ж сказала, я ж сказав тобі, Оля, не кажи.
А, блин, Денис. А, а, э, да, э, так, э, да. Сейчас роблю.
Ой, блін, мені завтра в сьомій ранку вставати. Боже, вона все середнім пальцем робить, диви.
<laughs> Ти диви.
Наготові, я сразу наготові.
Скріни знімайте.
Все зробили?
<laughs>
Юля, біткоін був, був.
Блядь, сироп. Когда он выпил сироп?
Ой, красивенький.
А ну?
Ну так что ты
О, йобнуті їжачки, правильно.
А що три ікса?
Красиво, красиво, Олечка.
Та я про ёбнуті кажу, а ви это, красиво, красиво, що красиво?
Ну так все красиво, йобнуті, все по факту, все по
Ви читати вмієте?
Ёбнути.
Ну, та ми ж читаємо йобнуті.
факту, Оль.
А то
Е, В ефірі так, ні, він не піднімався, але він заходив, казав, що в нього багато роботи, і потім ще, може, зайде і підніметься, бо я з ним хочу дуже поговорити.
Е,
Ким?
так. Е, ну да, все правильный номер, да, есть. Эм,
Чуєш, а ти коли підеш спати?
мне?
Угу.
Юля, я не знаю, как мне сегодня разгребстись. Подожди, я вообще, я тут, я сегодня не пойду, наверное, спать.
Не маєш.
випав бідний шпілер.
Там такі спі, спі, с- де шпілер?
Воно випав за запрошення там випав.
Випив.
А випив.
А, так іди піднімайся давай.
Випав, є, де, є шпілер, є, а що шпілер? Що я хотіла по поводу шпілера, не пам'ятаю.
Ти давай там керуй своїм с- середнім пальцем.
Вже забула.
Все добре, не переживай.
Це ж уже сразу, щоб уже відповідати всім.
Доброї ночі і мирного неба вам всім.
Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую.
Навзаєм.
Я там е, звертався відносно скидів десятка, може пам'ятаєте.
Да. Антон.
Там все гаразд. Антон, так, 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 так.
Да, я йому сьогодні, да, да. Все гаразд. Сьогодні до нього поїхала п'ять, а в кінці тижня поїде ще п'ять. Да.
Де там друкарі?
Велике дякую. Я, я це велике вам дякую. І лиш прийдуть гроші на мій рахунок, і я вам перекину.
Я йому написала, кажу, можна, можна, кажу, ось так, от, ну, п'ять, а потім п'ять. Він каже, да, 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 потому що, тому що, да.
Бо потому що да.
Дякую вам, велике дякую.
Потому що вот так.
Я трошки пиво візьму.
Щоб вони хоч не тормозили, хоч чимось працювали. Е, Мені не треба нікуди дзвонити.
Я попередньо звернувся до інших людей, вони мене затормозили десь приблизно десь на дві неділі затормозили е, з цим е, файлом.
Та і вам дякуємо за захист.
Я звертався, дуже багато звертався. Е, ну, цей файл, е, виходить, що його неможливо. У мене є три де принтери, але я можу друкувати, можу висилати, але в мене файлів немає.
Ну, малюємо. Малюємо. Знаходимо. Е- заходимо до Пі і оттуда гребемо.
Да.
Е, зараз, я- Ден, е, Ден, ти, я, Коляся, Одеса і Денис, який теж робить. Все. Тобто саме ті, які виготовляють. Да. Каких двадцять сім людей?
Було, було у вас таке в інтернеті.
Ти щось не туди поліз, Ден.
Куди він поліз? Каких двадцять сім людей? Де двадцять сім людей?
Ден, якщо що, мене там нема, я вас там не буду чіпати.
А что у нас в ежиках в этих ку- двадцать семь человек где-то?
Да вы что надо мной издеваетесь?
Та він не туди заліз, Оля, та то не та група, Ден.
Какие ежики?
Хто такі йожики, ні, Коль?
двадцать восемь. Сообщений.
То сообщений двадцать восемь, ё-моё, Дэн. Там слово есть сообщений. Уже двадцать восемь. Ну вот куда вы меня закинули двадцать семь людей, блин, думаю. <laughs> Да-да, я пишу, воно не пропускає.
Одеса, до речі, там Галина була під вами, під тобою, то вона задонатила.
М.
І казала, що ще завтра дівчата задонатять. Одеса, блін.
М.
Він кукурузку ставив.
Коляся, я,
Одеса, витягуй кукурузку.
Я очень занят.
я понимаю, я не могу. Що це мені? Мені надо звичайно мені.
Что?
Він вже, походу, заснув.
О, спасибо. М, в- Спасибо, муж.
Спасибо мужу.
Да. Э, спасибо, муж.
А довольний сидить такий. <laughs> Всі вже такий хі-хі, такий.
Не, Юлька, вообще, мы, если честно, вообще.
Ох ти, бля, аж мені больно стало. Ой,
Балкон ломає Коля.
аж мені боляче стало.
Та у нас балкон два метра на полметра.
Я поняла. Ми це поняли, Оля.
Было.
Там нема де розвернутися у вас.
Ну, він малесенький.
два восемьсот на восемьсот.
Та й ви наче не велика.
два восемьсот на восемьсот. Да, повторяю.
Е, Коля малесенький чи балкон?
два восемьсот на восемьсот. Балкон.
Бля, ну він так смачно вдарився, аж мені боляче стало.
Понятно, чого вона мене тепер не кормить?
Ага.
Щоб на балкон виліз.
Одеса, ти чув, що я казала тобі?
Що балкон?
<laughs> Одеса проснувся.
А, так, три ікса, так, так, так.
Що, Юля?
Галина була під тобою.
Ти багато що кажеш.
Та, що була Галина під тобою, що вона з тобою їздила в е, клініку.
Телеграм-канал.
Не було Галини піді мною. Юля, давай так.
Та ж послухай мене, що ти не перебивай.
Юля, давай так, не розводь скали. Підо мною нікого не було, я лежу один.
Е, Коротше, та, що з тобою їздила в клініку, то вона б задонатила, Оля тобі передонатить, і вона казала, що ще дівчата задонатять.
Куди?
На карту, тобі на карту задонатять.
А, а Олена ж їздила з Одеси.
Я.
Ну так Галина також там була.
А,
Ні,
Раніше колись.
все ясно.
там і Галина їздила, там нас багато було.
Ага.
То вони задонатили і казали, що завтра дівчата ще.
Піді,